Покликання, що не має вихідних. Запорізький вогнеборець Олександр Подкоритов у позаробочий час врятував жінку. У Вільнянську він став очевидцем пожежі у приватному будинку. За словами сусідів, у домівці була господарка. Олександр, не вагаючись ані хвилини, побіг рятувати життя.
Це був мій вихідний день. Я їхав додому на велосипеді. Здалеку побачив чорний дим. З досвіду праці у службі одразу зрозумів, що це явно не якесь вогнище, це горить будинок. Підбіжавши до вікна, побачив у хвіртці, що дійсно там одна жінка, темно, велике задимлення.
В цей час пані Світлана була у ванній кімнаті та не одразу зрозуміла, що в її оселі розпочалась пожежа. Сусіди намагалися самотужки врятувати жінку, проте приміщення стрімко наповнювалось димом. Потерпіла каже, якби не вчасна допомога рятувальника, вона б не змогла побороти паніку і вибратися самотужки.
Там вже дим, огонь, пішло на мене всі огонь в лицо. Я вже сюди прибігла, ну тут повна дима. Вже кричать: "Давайте її спасати, давайте вікно бить". Тож мужчина розбив вікно, витяг мене. А так би я тут би і осталась, мабуть, вже в цій хаті.
Олександр почав діяти згідно алгоритму, щоб якомога швидше врятувати потерпілу.
Взяв цеглину, розбив раму. Там ще була решітка, яку треба теж було вирвати. З Божою допомогою я це зробив. Потім жінку взяв на руки через вікно, відніс на місце, на траву, де не було скла, тому що потерпіла була без взуття.
Переконавшись, що жінці більше нічого не загрожує, вогнеборець викликав допомогу. Олександр працює рятувальником вже 5 років. Побачивши за цей час чимало наслідків пожеж, каже, що не міг вчинити інакше. Для Олександра це звична робота, проте вона не має меж вдячності від врятованих.